Коротке зауваження номер 182. Ви знаєте, як називається сучасна система влади в світі? Як називається сучасна система влади в світі, особливо в Україні? Вона називається «Людина швидше вмирай або гроші давай». Вам це не надоїло? Звертайтеся до влади чи до суду, чи про тарифи, чи оплату комунальних послуг, то вам так зіпсують нерви, що здоровий стане хворим, а хворий швидше помре. Я вже не кажу про медичні чи інші державні послуги. Люди, подумайте, задумайтеся, чи вам це не надоїло? На кожному владному, приватному чи іншому місці до вас звертаються як? Як до баранів, чи як до свиней, чи ще краще, як до дійних корів, коровок, з яких хочуть здерти чи гроші, чи ще щось. Вам не надоїло? І задумайтеся, чи треба змінювати таку владу, яка винна в тому та винна в тому, що вона така є, чи просто зрозуміти, що не винна і не винні більшість тих людей, а винна система правління і система життя, в яку кожна людина вписана деколи проти її волі. А люди ці багато у владі деколи бувають і невинні, чи просто використовують цю систему для свого збагачення і не хочуть іншої системи, дехто свідомо, а дехто і несвідомо. Подумайте.